Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І говорити сьогодні будемо на тему, яка постала в Україні з початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави. Зокрема, про світові бренди, які продовжують працювати на два фронти, назвімо це так, тобто продовжують працювати і в Росії, а також про ті, які вийшли з російського ринку, про те, чому це важливо, яку це роль відіграє, хто слідкує за тим, як відбувається ось цей процес виходу цих компаній з ринку російського. Будемо говорити сьогодні з гостею нашої студії. Це професорка кафедри управління бізнесом Державного університету економіки і технологій Ганна Андрущенко. Доброго вечора.
Доброго вечора, Наталія.
Пані Ганна, дуже приємно вас бачити. Ну і розмов на сьогодні часу не так багато, а багато чого хочеться обговорити. Тож розпочинаємо одразу. Ви маркетолог, окрім усього. І скажіть, чи обговорювали ви зі своїми студентами, от коли все почалося, коли відновився навчальний процес, взагалі цю тему от виходу світових компаній з російського ринку, чому важливо українцям відмовлятися від таких брендів, які там залишилися? Це більш момент моральний чи економічний, на що це впливає? Ви обговорювали це на занятті?
Звичайно, звичайно, і дуже приємно те, що саме студенти це питання навіть першими підняли, тому що дуже радує те, що молодь зараз, вона настільки національно свідома, настільки дух наш піднято на, на новий рівень, що їм дійсно, я хоча б на своєму рівні, дуже хочеться підтримати національного виробника, зрозуміти, які бренди все ж таки знаходяться на двох ринках одночасно, тобто вони вважають, що купуючи товари тих брендів, які залишаються на російському ринку, вони не прямо, але фінансують війну. Тож вони дуже хотіли долучитися, і дійсно ми такі теми внесли в наші курси для того, щоб якомога знання у наших студентів відповідали реальності, на жаль, такі військові, але ж. І тож, як будь-який пересічний громадянин, наші студенти навіть у рамках курсів вони досліджували, робили свої міні-дослідження маркетингові серед одногрупників, у колі друзів. І якщо все ж таки хтось про це не знав, вони ділилися, що навіть таку роботу роз'яснювальну проводили серед свого е, оточення.
Ну, але це було більше як, ну, такі розмови, це ж не, зараз ще не є в курсі офіційному, так?
Ні, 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 ні. Це суто практичні заняття, ситуаційні, саме семінари, круглі столи ми організовували для того, щоб студенти у такому більш вузькому колі, але ж мали змогу Зрозуміти, почути, висловити свою думку, мати певне розуміння і зіставити з тим, як викладач все ж таки розуміє це. Тому що я, окрім маркетолога, я ще й соціолог, і тому мої дослідження завжди в ногу і в тренді з новими дослідженнями соціологічними так само, і я завжди слідкую, особливо зараз постійно наші реалії змінюються, і сьогодні той бренд, можливо, ще не вийшов, але ж вже йде час певний, день, два навіть зараз, і все ж таки санкції, певні політичні заходи, можливо, моральні якісь аспекти все ж таки діють. І певні бренди після різних таких тисків, але ж поступово виходять. Не всі.
Ну, давайте про це поговоримо, про те, що було кілька хвиль, як це відбувалося от з початку війни, фактично, ну, з березня, якщо так брати вже про санкційні якісь моменти.
Давайте. Так. Угу. Так.
Як, як це, бо це ж правда не, не так, що повернувся і вийшов, це зав'язані дуже багато складних процесів, економічні, політичні.
Так. Звичайно. Так, ви праві. Хочеться сказати, що якщо говорити саме про хвилі, то можна сказати, що найперша хвиля була, і це дуже приємно усвідомлювати, що всесвітньо відомі бренди долучилися до підтримки України не лише у лютому дві тисячі двадцять другого. Можна виокремити першу хвилю саме дві тисячі чотирнадцятий рік, коли це була анексія Криму, коли вже було вторгнення Росії і агресія на Донбасі, і вже тоді ряд всесвітньо відомих брендів дійсно підключилися, можу назвати. Це Apple Incorporation, це може бути Google сервіси, це також той же Макдональдс, всім, всім нам відомий, вже декілька ресторанів ще тоді, навіть у п'ятнадцятому, на початку п'ятнадцятого вже не функціонувало. Тобто певні компанії дійсно вже прониклися і зрозуміли, усвідомили серйозність намірів Росії, і вже тоді перші кроки почали робити. Тобто багато з них, кого я назвала, той же Apple, так, звісно, продукцію припинили продавати лише у дві тисячі двадцять другому році. Проте певні сервіси, обслуговування, певні послуги вже почали призупиняти саме ще тоді. І тому можна сказати, що це була саме перша хвиля, перша агресія Росії саме на сході в Україні. Якщо говорити далі, звісно, найяскрава така подія – це коли почали виходити з російського ринку ті ж самі бренди, які розпочали, і до них саме підключилися інші. Саме вже це був, якщо ми говоримо двадцять четверте початок, да, то навіть вже двадцять восьме лютого, лютого, перше березня вже почали перші кроки виходу з Росії. Кого можна виокремити? Різні бренди у різних галузях. Це і одяг, можна сказати, одним з найперших, це Adidas, Німеччина. Якщо говоримо про одяг, всім відомий жінкам, це Іспанія, Balenciaga, До речі, знову ж таки, іспанський бренд Zara, який досить довгий час не полишав ринок, якщо ми про сферу одягу, то лише у жовтні цей бренд просто перепродав ліванському своєму франчайзеру, да, він просто перепродав свої активи і все. Тобто не вийшов прям, не зробив яскраво.
Ну, формально сказали, ми, ми в стороні, але <laughs> всі розуміють, що...
Так, так. Але збитків якби не отримали. І це, до речі, зараз досить популярний бренд, і тому дійсно саме студенти звернули на це увагу, чому я зараз про це кажу, що дійсно молодіжний одяг, і не лише молодіжний, користується попитом у нас, багато інтернет-магазинів, але ж припинили мої студенти там купувати. Але з жовтня, я кажу, принципово, так.
Тобто деякі принципово, тому що зараз продовжує працювати в Росії. Так?
Да.
Угу.
Крім того, можна сказати, якщо ми про жіночі такі моменти, це Сваровські, кристали Сваровські, так само Австрія долучилася саме до підтримки України у сфері все ж таки виходу з ринку. Якщо ми говоримо про автомобілі, то Німеччина – це Mercedes-Benz, Volkswagen, B M W. Вони не лише припинили саме постачання автівок до Росії, а, по-перше, вони припинили обслуговування тих машин, які є вже на території Росії. І, відповідно, навіть громадяни Росії відчули на собі те, що сервісного обслуговування взагалі кваліфікаційного, висококваліфікованого взагалі-то немає. Крім того, Велика Британія, якщо говоримо про сферу авто, Бентлі, всім відома серія елітних авто, так само одразу вони припинили постачання авто, ну і, звісно, обслуговування вже існуючих там з початком агресії у нас. Якщо говоримо про Францію і про автомобілі, то всім відомий Рено. Лише восени, лише під тиском він почав цей завод у Москві потихеньку вже припиняти постачати туди авто, почав з Москви навіть, не з повністю всієї території.
Угу.
Ось, тому, в принципі, такі дії є.
Скажіть, а от, от ми говорили про те, що процес виходу, він, ну, це, по-перше, вольове рішення, звичайно, економічно це невигідно жодному з постачальників, з власників компаній. А яка взаємодія є, можливо, між урядами mm-hmm. тих країн, звідки, власне, компанія, і самими компаніями? Чи є якийсь вплив політичний на них?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання. Чому? Тому що прослідковується така тенденція. Якщо уряд держави не підтримує активно е, саме мир, е, саме Україні, да, якщо він не проводить жорсткі санкції, то, відповідно, компанії, вони спокійно собі існують на ринку і навіть не замислюються над тим, що треба з нього вийти.
Санкції, можливо, так. Угу.
Яскравим прикладом є, наприклад, Китай. Незважаючи на те, що TikTok пішов з ринку, так, він пішов з ринку Росії і, звичайно, тіктокери, різні блогери страждають від цього. Але якщо говоримо про коштовні речі, ті ж гаджети, те, що саме у пріоритеті у Китаю, так, то можна сказати, що в них зовсім інша психологія. Якщо Китай підтримує російські дії, то так само і їх бренди, мало того, що вони не збираються виходити, вони досліджували науковці їх прогнози, то вони прогнозують зайняти на російському ринку, Apple вийшов, до речі, Siemens залишився ще із брендів. Так ось, китайці планують гаджетами своїми зайняти до дев'яноста відсотків російського ринку. Тобто комусь це діло принципу вийти і не підтримувати Росію у своїй агресії щодо України, а хтось про це навпаки використовує і намагається навпаки здобути вигоду з цього, зайняти нішу, яку до цього часу їм своїми проду-, своїми позиціями товарів не вдавалося досягти.
Використовує ситуацію.
Тож, звичайно, зв'язок настільки прямий. І дійсно, якщо, але трошечки також треба сказати, що ще відіграє роль, коли дуже багато компаній на ринку. Ви запитали, що вон, чому от одразу вони, да, не виходять, чого бояться? Хтось одразу не побоявся ризикнути своїм ім'ям, своїм іміджем, репутацією, да, і вийшов з ринку. Але комусь на це був певний час потрібен. А до цього часу ви потім, мабуть, мені обов'язково задасте це питання, воно логічно у вас виникне, а хтось залишився там, про це ми ще з вами поговоримо. Ось, то треба сказати, що дійсно ряд країн певним чином або знаходиться тут, і дуже багато м, принципу в тому, що кількість велика дуже компаній. І не за...
Які залишилися.
Взагалі, якщо говоримо про компанії в цілому іноземні, да, у Росії, то ми знаємо, я, і ми цінуємо всіляку підтримку Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, але, але компаній там настільки багато, що вже зараз науковці дослідили, вже ті компанії взагалом, які пішли з ринку, це було сорок відсотків В В П, валового внутрішнього продукту Росії. Уявляєте, який підрив економіці вже зараз? Але ж цей процес знову ж таки йде. І чого боялись, відповім вам на питання. Те, що, звичайно, втратять свої активи, те, що будуть збитки, те, що, можливо, похитнеться їх імідж. Проте всі їх побоювання були досить марними, оскільки науковці дослідили це питання і виявилось, якщо у лютому-березні компанії йшли, То вже травень, червень ці компанії на фондових ринках, їх акції навпаки зростали у ціні. Тобто, якщо спочатку певне падіння відбувалось, то акції зростали. А чому? Тому що інвестори, їм також не треба, що якщо вводять санкції економічні проти Росії, дана компанія там буде функціонувати, автоматично їх інвестиції потенційні, вони можуть бути під ризиком. Тож, коли компанія вільна від російського ринку, акції спокійно можна купувати і, відповідно, попит зріс. Тому, як показує наукова практика, навпаки, ці компанії ще більше досягли у своїх обсягах, у своїх обсягах продажів, прибутків і привабливих інвесторів, навпаки, ще їм залучити вдалося.
Дякую. І ми продовжимо нашу розмову після відеосюжету на ту тему, про яку говоримо, і дізнаємося, хто ж, чи є такий орган, який стежить за тим, як от виконуються виходи цих компаній і санкції в Росії.
Більше восьми місяців, як Росія повномасштабно вторглася до України. І з самого початку деякі виробники оголосили бойкот російському ринку, таким чином заявивши, що не підтримують агресора та вийшли з нього. Але багато хто досі торгує на два фронти. Тож як це перевірити, ми зараз розкажемо та покажемо.
Вони можуть притаїтися на поличках магазинів, а потім в одну мить опинитися вже у ваших домівках. І це про товари виробників, які повністю або ж частково заплющили очі на те, що робить Росія в Україні та досі годує громадян країни-агресора. Деякі українці давно вже оголосили таким компаніям бойкот. Одна із тих, хто підтримав таке рішення, і пані Вікторія. Родина жінки із перших днів повномасштабного вторгнення ретельно слідкує за тим, що кладе до свого кошика.
Я не вважаю за необхідно використовувати продукти країни-агресора. Я знаю деяких виробників, які саме робилися в Росії. Тому ми принципово це не купуємо. Ми перейшли на українського виробника. Те саме касає, стосується і цукерок, печива. Справа у тому, що у мене чоловік патріот, і він це відстежує.
Інші українці хоч і позитивно ставляться до бойкотування виробників, що збувають продукцію Росії, але відверто зізнаються, не завжди вдається слідкувати, за чим же тягнеться їхня рука. Однак є й криворіжці, які російські товари ігнорували задовго до двадцять четвертого лютого.
Справа в тому, що я російські товари вже год п'ять-шість не покупаю. Взагалі дивлюся, як російське, і ложу на місце.
Як перевіряєте?
А дивлюся от сюди, що написано, де штрих-код или що.
Не беру, не підтримую.
Те, що треба додому їсти, те і беремо. Те, що <laughs> подобається.
По качеству дивлюся, щоб качество було, щоб, ну, ціна нормальна була. Ну, по акціям там беру. Фірма така, щоб була славна, ізвісна, така, щоб була. Ну, щоб не таке, щоб якщо не ізвісна. Обично беру те, що я беру завжди, то і беру.
Але українці – люди винахідливі, тож аби знайти серед інших товарів так званого подвійного агента, тепер не потрібно шукати інформацію на різноманітних сайтах та ретельно вивчати опис на упаковках. Все значно легше. Волонтери створили спеціальний бот в Телеграмі «Бойкот Раша». Потрібно зробити лише кілька натискань.
Натискаємо «Розпочати», все дуже легко працює. Треба написати назву товару або компанії. Перевіримо це на чаях, бо зараз такий холодний період і всі, звичайно, їх скуповують. Наприклад, візьмемо одні з таких найпопулярніших марок, наприклад, Greenfield. Вводимо, і нам одразу бот показує, що це продукт країни-агресора. Ідемо далі. Візьмемо теж дуже популярну марку, введемо. Компанія не вийшла з ринку Російської Федерації, проте заявила, що призупиняє або скорочує свою діяльність на Росії. І візьмемо, мабуть, ще ці чаї, вони також дуже популярні і їх часто беруть. І нам бот показує, що це наше українське.
Всю інформацію для боту брали з відкритих джерел. Так можна знайти і продукти харчування, товари для дому, косметику та інші найменування.
І візьмемо теж одні із найпопулярніших марок, які найбільше розкуповуються та які найчастіше ми бачимо на прилавках магазинів та супермаркетів. Ось, наприклад, уже бачимо і вводимо. Не вийшла з ринку і також заявила, що призупиняє або скорочує свою діяльність на Росії, але все одно бот нам показує, що це треба бойкотувати. Візьмемо також ще один популярний бренд. Це наше українське, і тут навіть написано, в яких роках було призупинено постачання продукції до Росії. Це, зокрема, в дві тисячі чотирнадцятому році, потім які були закриті фабрики виробництва шоколаду в Росії.
Маркетологи кажуть, деякі компанії вийшли з російського ринку ще в дві тисячі чотирнадцятому. А от в лютому дві тисячі двадцять другого інші спочатку не поспішали, але коли країна почала чинити шалений спротив загарбникам, то багато хто з виробників здався та прийняв рішення покинути територію агресора. Найбільший сплеск припав саме на початок березня. Навіть сформувалася п'ятірка країн, з яких найбільше компаній долучилося до бойкоту.
Перше місце – це Сполучені Штати Америки, але вони перші як за кількістю компаній, які залишаються, так і за кількістю тих компаній, які вийшли з ринку. На другому місці у нас німецькі компанії. Якщо говорити про третє місце, це Франція. Якщо знаємо, всім відома мережа торгових комплексів «Ашан», Ів Роше, жінкам дуже відомий бренд косметичний, так само вони залишаються на ринку. Тобто ще є над чим працювати держава. Слід сказати, четверте місце і п'яте. Італія, Великобританія.
Сам вихід з російського ринку є поступовим, кажуть спеціалісти, адже в компанії залишається багато капіталовкладень на тій території, тож для цього потрібен час. Але перші кроки вже зроблено, адже багато хто слідкує за своєю репутацією, а також боїться, що їх торкнуться санкції. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в прямому ефірі, і сьогодні у нас у гостях професорка кафедри управління бізнесом Державного університету економіки та технологій Ганна Андрущенко. І запитання, Ганна, до вас ще про те, хто ж стежить за тим, як компанії йдуть з ринку Росії, чи є якийсь такий орган, який контролює ці процеси, можливо, стимулює, чи якось от, хто, хто за цим стежить?
Дякую за запитання, Наталю. Так, якщо говорити про перелік, який сформували саме такі установи, це можна назвати перелік Єльського університету, всесвітньо відомий. Вони стежать саме за реакцією західних брендів щодо того, що відбувається зараз в Україні. Якщо виділяти наші, наших спеціалістів, дуже хочеться підтримати і прям виразити пошану. Це наші українські волонтери. У березні відкрилась така організація, як Leave Russia. І потім долучились трошечки пізніше Київська школа економіки. Вони так само подібний перелік сформували, але він навіть більш повний. І ось саме ці організації дуже пильно слідкують навіть на програмному рівні. І за доходами, і звідки. Тобто там ціла така база компаній, де саме можна прослідкувати.
І це можна в інтернеті знайти, подивитися.
Так, так, так.
Тобто це більше для людей як така со- соціальна ініціатива, фактично.
Так, і причому наші українці більш повно досліджують там компанії, аніж майже в два рази більше. Якщо Єльський університет виділяє, що на сьогодні тисяча триста шістдесят вісім компаній залишається на ринку, то ми говоримо про вдвічі більшу цифру.
Фактично, так.
Так, тобто ми, тому що ми більш докладно, більш болить у нас, ми більш докладно вивчаємо, більш досконала у нас база.
Ну і наостанок, якщо говорити про е, ті е, якусь топ країн, які е, ну, так яскраво підтримали Україну, в тому числі виходом з російського ринку, то які це країни?
Саме ці організації, вище мною названі, вони створили такий умовний перелік. Слід сказати, що перше місце – це Сполучені Штати Америки, далі у нас на другому місці це Німеччина, третє місце – Франція, четверте, п'яте коливаються Велика Британія, Італія і Японія. Тобто різні переліки, там по-різному четверту, п'яту позицію. І наостанок хочу зазначити, досить цікаво, що тенденція Штатів і Німеччини, там найбільше компаній залишилось на даний час ще.
І найбільша кількість покинула ринок, тому що їх дуже багато там.
Угу.
Тож це треба час, це питання часу.
Я вам дякую за дуже цікаву розмову, змістовну. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була професорка кафедри управління бізнесом Державного університету економіки і технологій Ганна Андрющенко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Будьте обізнаними, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.